Послання тисяча дев'яносто один. Це над тими бідними душами я плакав кривавими слізьми в Гетсиманському саду. Вівторок, перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять один нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, часом швидкість і розвиток цієї святої місії може бути приголомшливою. Важливо є, щоб моє слово було почуте в усіх країнах, та щоб молитовні групи Христового походу були створені в кожному народі і особливо в країнах, де мене не вшановують. Ніколи не дозвольте інтенсивності цього слова затьмарити причину того, чому я повинен звернутися до світу. Я хочу, щоб навіть найбільш затверділі душі, які не мають ані найменшого бажання дозволити Святому Духові торкнутися їхніх сердець, слухали і почули те, про що я говорю, і зрозуміли мою обітницю. Мій план спасіння не полягає в збереженні найвірніших. Він є для кожного, включно з тими, чиї почорнілі душі можуть викликати у вас огиду. Це над тими бідними душами я плакав кривавими слізьми в Гетсиманському саду. Це були ті душі, гіркі і загублені, прихильники звіра, які були показані мені сатаною. Він показав мені, як багато з них все одно відкинуть мене, незважаючи на те, що я пожертвував Богові мою готовність та моє бажання відкупити світ через мою смерть на хресті. Мій біль за цими душами нестерпний, і ти, моя дочко, ніколи не повинна нехтувати моїм бажанням дотягнутися до невіруючих. Не дивлячись на те, як сильно вами погорджують, як на вас плюють і вас проклинають, ви повинні піднятися понад ненависть, яка завжди буде націлена на цю місію, і привести до мене ці душі за всяку ціну. Приведіть до мене моїх улюблених послідовників, а потім і тих, які не знають або можуть не знати мене. Тоді приведіть до мене душі тих, які ненавидять мене. Це повинно бути метою кожного з вас. Коли ви приведете до мене ці бідні, засмучені душі, я уділю їм великі ласки, щоб могти залучити їх до мого милосердя.
Коли ви поглянете довкола себе і побачите, що душі тих, з якими ви контактуєте, несвідомі мого плану другого пришестя, ви повинні звернутися до них і посвятити їх мені. Ви принесете мені велику втіху та радість, якщо зробите так, бо тоді я зможу зробити все, щоб об'єднати повсюди всі душі. Ідіть і множтеся, бо шлях вже приготований. Минув короткий час, відколи я вперше звернувся до світу через цю місію. Однак це була важка подорож. А тепер всі шляхи розділяться і розширяться, щоб жоден народ не був виключеним. Таким є моє милосердя. Ваш Ісус.